Христос народився, народ! Вітаю всіх з святами. І в свою чергу перша в цьому році посилочка. Ну, у нас тут попередній рік закінчився посилкою. І бачите, зразу швидко свіжі поставки. Все запаковано так, як пакує Китай. Все чудово. Але мені добратися до цього. При всьому тому, як він запакований, важче, аніж просто, що воно було скотчем перемотано. Ну, вже як є. Тому ми зараз з вами робимо огляд. Треба було би мені відправник доложив, бачу всяких мішків китайських для м'якості. Ну, у нього видно також все сміття. Він їм просто перематує все, що попало. А ми з вами переходимо до огляду. Що тут маємо? Нова. Так, поправимо трошки камеру, щоб вам було більш перспективніше видно. Нова цікава позиція порційних шенів. Ось так вони виглядають. Така от пластиночка. Мені самому цікаво, що це. Будемо пробувати, будемо говорити. Їх взяв так на пробу. Штучок 20. Так, раз. Далі, що у нас тут? Зараз він прокладає тут. Далі у нас ось такий чайок. Порційка, я її недавно робив огляд, можете подивитися. Наступна позиція, що це у нас буде? Цікавий зелений чай. Тут, певно, пів кілограма. Це щось новеньке, я його ще не пробував. Тому скоро очікуйте на огляд. Пакет це так, пакети китайці пакують любі. Просто щоб ми раділи. Шен уже перевірений, вже ви його знаєте. Він смачний, добрячий, толковий. Порцієчки ось такі, я їх набрав багато. Також себе зарекомендували. Класний чайок, рекомендую. Далі ще шени і шу ось в такому форматі. Теж непогана річ. Ну і порційки, порційки, порційки. В общем, їх багато. Золота брунька, ось цікавий якби варіант. 100 грамовка. Гарний виробник у них саме розкрився. 2019 рік. Це у нас шу. Гунтіністий такий. Він жовтуватий, камера не передає, він жовтіший. Сам млинець виглядає таким помаранчевим кольором. Так, є. Це в мене людина замовляла, і я його вже знаю, він перевірений. І кілька у нас ось таких млинців. 2013 рік. Гунтіни. Знову ж, гунтіни насичені помаранчевим. І ще ось така є серія «Золота брунька». Це не просто гунтін, це гунтін десь вибраний.
Більш так, ну, доставати не буду. Пахне класикою, все як положено. Десь я робив на нього огляд. Це хороший чайок, я вже його свого часу випивав. Взяв на пробу новий чай. Ось він приходить в таких коробках. Чисто китайська класика з ручкою. В цій коробці є 5 млинців. Ось вони запаковані додатково в таку подарункову штуку. І разом з вами я його зараз зроблю міні-огляд. Цікаво, що китайці використовують все, що у них під ногами валяється. Вони його беруть в діло і закручують. Якісь бамбукова кора, пальмове листя. От що під ногами лежало, то взяли і бігом паканули на продаж те, що у них було. Що тут? Крутий чай. Дивіться, він в чому навіть зразу, я от можу сказати, плюс. Класика, 357 грам. Зроблений дуже так шиково. Це гарний подарунок для поціновувача чаю. Ну і разом з вами ми його подивимося. 2016 рік, це вже чудово. О-хо-хо-хо. Ти дивись. Хороший, хороший такий робочий шен. 5 штук я його взяв, ти розумієш, теж, що це була рекомендація постачальника. Як якісний товар і смачний. Я по ньому зроблю пізніше огляд. Що у нас ще є? Зараз ми з вами. Так, ну це зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. А57, не пам'ятаю, що це. Якась цікава штука, схожа на те, що це якийсь тайванський чай. Ну і останнє дошка. У мене замовили дошку. Пішла нова серія дошок, народ. Покажу вам цей прикол. Ну, тобто чабані, не дошки, а чабані. Так, щоб його не повредить мені, бо я так опа! Резво його достаю. Отже, чабані із нержавієчки. Так, думав, що тут якісь повреждення. Ні, це тут просто пришпилені ножички у нас. Ножки, ножки є, ножки прогумовані. А для зливу у нас є сосок цей. І сама дошка ось виглядає таким чином. Ну, цікавий як варіант, я ще не пробував його в роботі. Ну, знову ж таки, це буде в будь-якому випадку довговічніше, аніж дерев'яха. Це вже послужить більше часу. Плюс зручно оце якісь бортики. Ну, цікаво. Я ще не знаю, що вам сказати. Людина замовила, я їй замовив.
Ось якось так, народ. А, кстати, не показав вам повернення, скажімо так, легенди А175. Це Дахунпао в шарах. Чудовий варіант, смачний, прикольний. Якось так. Отже, народ, всім гарних чаювань, до перемоги з Богом. Якщо вас цікавить чаї, можете звертатися за номером 097 645 44 98, і ми обговоримо різні варіанти чаїв тисяч, аби було бажання пити і аби ви знали, що ви хочете приблизно. І тоді ми вам зможемо підібрати те, що більш-менш буде вам до вподоби. Всім гарних чаювань, до перемоги з Богом. На все добре, з Богом.